Бажаємо нашим захисникам та захисницям здоров'я, сили, терпіння, віри та надії у серцях.
Дякуємо вам, що бороните нашу країну.
Вітаю з Днем захисників України! Бажаю міцного здоров'я, благополуччя та щастя.
Дорогі захисники та захисниці нашої держави, вітаємо вас з вашим святом. Повертайтеся живими.
Вірю, буде твоя перемога та майбутнє щасливе життя.
В Україну я вірю та в Бога і чекаю на тебе щодня.
В цей день хочеться побажати вам, щоб кожен ваш день дарував вам позитивні емоції, мрії здійснювались, а плани реалізовувалися в найкоротші терміни. Дорогі захисники, ви наша гордість, опора і стимул бути кращими кожен день, щоб створювати гармонійний і щасливий світ. Зі святом!